Учень влаштував різанину у столичній школі. Вилучено одну із найбільших партій трофейної зброї за час повномасштабної війни. На Хмельниччині розшукали семирічного хлопчика, який ледь не замерз у лісі. Маю п'ять хвилин, щоб ознайомити вас із головними подіями Хмельниччини та країни. Ес бе у та Нацполіція викрили злочинне угрупування, яке намагалося продати одну із найбільших партій трофейної зброї за час повномасштабної війни. На Київщині та Дніпропетровщині правоохоронці затримали організатора групи, двох його спільників і трьох кримінальників. Серед вилученого у фігурантів сімдесят п'ять зразків стрілецької зброї, зокрема автомати Калашникова, а також тридцять вісім бойових гранат, більше двадцяти підривачів, два гранатомети та тринадцять тисяч набоїв. Все це приховано вивезено із фронтових районів. Для відновлення пошкодженої зброї фігуранти обладнали підпільні цехи у власних помешканнях, а нові комплектуючі замовляли через спеціалізовані інтернет-платформи. Відновивши бойові властивості озброєнь, зловмисники підшукали клієнтів для продажу. Отож, зловмисники наразі перебувають під вартою і їм загрожує до семи років тюрми. Учень влаштував різанину у столичній школі. Сьогодні зранку, дванадцятого січня, дев'ятикласник у вбиральні одягнув маску та каску, після чого забіг до приміщення класу та напав із ножем на тридцятидев'ятирічну класну керівницю і чотирнадцятирічного однокласника. Попередньо у неповнолітнього діагностовано множинні різані рани спини та передпліччя, у вчительки колото різані рани рук та живота, їх госпіталізували. Після скоєного неповнолітній нападник зачинився у вбиральні та ножем спричинив собі поранення руки та живота. Наразі він теж у лікарні. Мотиви скоєння злочину встановлюють. Під час слідчих дій в телефоні підозрюваного правоохоронці виявили листування із ймовірно ворожими спецслужбами. Розпочато кримінальне провадження на замах на вбивство. Слідство триває. У Хмельницькій громаді попрощалися з героєм російсько-української війни, штаб-сержантом Валерієм Володимировичем Міллером та старшим солдатом Олександром Миколайовичем Зайцем. Оборонці служили у прикордонних військах. Свій останній бій воїни прийняли на Харківщині. Валерій Міллер загинув п'ятого січня дві тисячі двадцять шостого року. Йому навіки сорок сім років. Олександр Заєць загинув другого січня дві тисячі двадцять шостого. Оборонці назавжди п'ятдесят. Поховали захисників на Алеї Слави кладовища в мікрорайоні Ракове. Вічна слава та шана їм, щире співчуття рідним та близьким.
На Хмельниччині розшукали семирічного хлопчика, який ледь не замерз у лісі. У поліції області поінформували. Вчора, одинадцятого січня, в побідню пору у селі Удріївці Новодунаєвецької громади надійшло звернення від сорокавосьмирічного місцевого жителя, який повідомив про зникнення онука. На пошуки дитини виїхали слідчо-оперативна група, а також кінологи, і долучилися і військовослужбовці, і небайдужі мешканці селища Дунаївці. Пошуки тривали кілька годин у складних умовах. Снігові замети, густий нічний ліс і холод. Поліцейський офіцер громади Володимир Гордань невдовзі натрапив на сліди дитини на снігу поблизу лісу. Хлопчика знайшли поблизу села Савинці Ярмолинецької громади за п'ятнадцять кілометрів від дому. Дитина була виснажена та сильно змерзла. Її передали медикам. Наразі життю та здоров'ю хлопчика нічого не загрожує. За вихідні мобільні пункти незламності у Хмельницькому відвідали чотириста п'ятдесят дев'ять людей. Йдеться у матеріалі від Суспільне Хмельницький. Містяни та гості обласного центру приходили, щоб зігрітися, підзарядити телефони, скористатися вайфаєм, випити чай або ж просто відпочити. Через погіршення погоди та перебої з електропостачанням рятувальники Де Ес Ен Ес розгорнули два намети біля торгівельного центру «Агора» та поруч із кінотеатром імені Тараса Шевченка. Пункти обігріваються, мають генератори, необхідні зручності для дорослих і дітей та працюють цілодобово. Найбільше відвідувачі фіксують під час блекаутів і після повітряних тривог. Синоптики області попереджають про небезпечні метеорологічні явища у вигляді ожеледиці на дорогах. В період з тринадцятого по шістнадцяте січня оголошено перший рівень небезпечності. Тож, шановні водії та пішоходи, будьте максимально обережними та пильними. Про інформаційну безпеку подбаємо ми, Перший Подільський. Дякуємо вам за довіру, Збройним силам України за захист. До зустрічі в етері.